Добрий день! Ольга, репетиторка з української. У перерві між уроками записую для вас відео, поставила таймер, тому швидесенько зараз поговорю. Про стратегію успіху сьогодні говоримо. 28 серія нашого серіалу «Життя репетиторки» і 1 лютого. До речі, зараз хвилинку понавчаємося. Не 1 люте, а 1 лютого. Правильна форма. Все, навчилися, тепер говоримо. У кожного з учнів, які приходять до мене в 11 класі складати НМТ, ми вибудовуємо для кожного власну стратегію успіху. Яким чином ми це робимо? Ми підсилюємо позитивні риси. Як це відбувається? Зараз розповім. Моделюю зараз ситуацію з дітей, які були у мене не тільки цього року і навчаються не лише цього року, і говоримо. Дивіться, ось, наприклад, у мене є учениця. Вона схильна до вивчення мов, дуже легко запам'ятовує нові слова в іноземних мовах, і тому ми, як її стратегію успіху, візьмемо вивчення винятків. Вона вивчить всі винятки, і потім, бачачи винятки серед тестових завдань, а ви ж розумієте, що якщо виняток, зазвичай це і є відповідь, або і є той момент, який підказує, що це не відповідь. І, запам'ятавши всі винятки, вона таким чином подолає частину завдань, і це буде її стратегія успіху. Або, наприклад, є у мене дівчина, яка дуже емоційна, і у неї вона легко складає історії, вона любить розмірковувати щось, і ми про щось або любить читати, і ми їй придумаємо історії в тих моментах, які є для неї важкі, про члени речення, про написання слів, чому так відбувається. І це буде історія. Вона запам'ятає ці історії, і таким чином ті теми, які були для неї складними, стануть для неї тими, що запам'яталися, і вона за рахунок цього виграє. Для себе отримує вищий бал. Для НМТ це буде її стратегія успіху. Або, наприклад, є у мене хлопчик, який інформатик. Він чистий інформатик, а якщо це, то це, а якщо туди, то сюди. Ми для нього виробимо алгоритм. І у нього буде алгоритм виконання завдання. І він знатиме, угу, я роблю оцей крок, якщо оцей крок так, то значить туди, якщо оцей крок так, то значить сюди. І потім у нього буде оце от розгалуження, до якого він звик, і теж це буде його стратегія успіху, тому що він має чіткий покроковий план, як виконувати кожне завдання, а значить впевнений у собі.
Або, наприклад, є у мене учень, наприклад, який теж навчається, наприклад, у фізико-математичному класі, і от у нього таке от чітке розуміння, бачення, такий структурований мозок, і ми з ним навчимося бачити структуру речень. І через бачення структури речень він бачитиме, що там відбувається, ставитиме розділові знаки і теж таким чином прийде до свого виграшу. Або, наприклад, є дівчинка, яка багато читає і інтуїтивно пише правильно. Ми підсилимо цю характеристику, і, можливо, вона там десь не знає правила, але вона відчуває, що тут має бути розділовий знак. Вона стільки начиталася, що вона знає, що отут, отут він має бути. Їй тоді, можливо, і правила не треба виконувати, їй просто треба її спрямувати на, тобто вивчати, її треба спрямувати тільки на те, що я знаю, такі от моменти існують, де помиляються такі діти, у яких є мовне чуття, тому що тоді воно їх підводить. І оці моменти відпрацювати, і тоді ми прийдемо до успіху. Або є купа різних варіантів. Наприклад, є учень, наприклад, середнього рівня, який звик, що він трієчник, і звик викручуватися. І він мені каже, ну от дивіться, у цьому завданні двічі повторене одне й те саме слово. Це значить, або це, або це правильна відповідь. Ну дивіться, ну вони б ж просто так не повторювали одне й те саме слово, значить, треба вибрати між цим і цим. І ось так він підмічає такі моменти, і ми навчаємося тоді знаходити баги в завданнях, і таким чином можемо теж, підсиливши цю характеристику, теж хакнути тест з ним і досягти його успіху в такий спосіб. Або він звик викручуватися, і тоді він ті слова, які точно знає, він уже тоді вирізнить, а з того малюнку, що вийшов, він уже вибудує приблизно правильну відповідь, подумає, як би це зробити. Так теж можна. І тому у кожного своя стратегія успіху, але завдяки підсиленню оцих отут рис природних ми якраз і можемо її вибудувати і досягти цього успіху. Чи користуєтеся ви в житті підсиленням своїх позитивних рис, чи спрямовуєте увагу на роботу з негативними? Я часто грішу тим, що негативні риси намагаюся викорінити, а мені б підсилити позитивні, і теж би було добре. Ой, усе, біжу, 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 біжу на урок. Зустрінемося з вами вже в понеділок. Гарних вам вихідних і до зустрічі. Побачимося, підписуйтеся, долучайтеся, буду дуже рада.